Всіх вітаю. Хочу звернутися до депутатів Верховної Ради, особливо комітету з енергетичного комітету. Верховна Рада двадцять дев'ятого липня прийняла чудові зміни до закону про ринок електроенергії, в якому <clears throat> допомогла, в принципі, забудовникам, які здали вже багатоквартирні будинки і ще не здали мережі в ДТЕК і інші обленерго, приватні, як правило, не купляти електроенергію по завищеним цінам, а купляти електроенергію по фіксованій ціні гривня шістдесят вісім. Таким чином, в законі от зміни про ринок електричної енергії тринадцять прим один доповнили такий зміст, що тимчасово на період дії воєнного стану в Україні та протягом одного року після його припинення чи скасування електрична енергія, що купується у постачальника універсальних послуг та споживається у прийня-, прийнятому в експлуатацію закінченому будівництвом багатоквартирного будинку, черзі, пусковому комплексі, ти-ти-ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ну, коротше, почитайте самі, а хто знає, він і так знає. А, можливо, бути а, споживачем по фіксованій ціні. Але з прийняттям цього прикінцевих цих положень і змін про ринок електричної енергії нема ні порядку, ні правил, яким чином забудовники можуть звернутися і підписати цей договір з обленерго. То є таке прохання, закон вступить уже в силу двадцять дев'ятого вересня, тобто буквально через тиждень, півтора, півтора тижня, да, бо сьогодні п'ятнадцяте число. І хочеться попросити вас, шановні народні депутати, приділити цьому увагу, тому що це дасть суттєву економію забудовникам за плату за електричну енергію і можливість розвивати ринок забудови. От сьогодні була зустріч з одним забудовником, у якого це велика проблема. І замість того, щоб розвивати комплекс, добудовувати, щось робити на цьому комплексі і продовжити роботи, вони сплачують за електроени-, за електричну енергію, яку фактично не споживають, а споживають споживачі, які вже придбали квартири і а, в зв'язку з тим, що мережі ще не передані, купляють по ціні в чотири п'ятдесят, замість того, щоб купляти в гривну шістдесят вісім. Дуже прошу по можливості, якщо є така можливість, допомогти будівельній галузі України скоротити свої витрати на електричну енергію шляхом там, тим, що негайного прийняття чи оперативного якогось прийняття змін порядку, порядку, яким чином підписуються ці договори, хто що робить і які терміни цього. Тому що так ці прикінцеві положення і не вступлять в законну силу, тобто вони вступлять в законну силу, але реалізації у них не буде. І всі будуть просто, ну, є закон, а як це зробити, ніхто не буде розуміти. Дуже прошу, ну, не від себе навіть, я сподіваюся, що всі асоціації будівельників там і всі інші з будівельної галузі долучаться до цього прохання, можливо, і самостійно вже якось звертають на цього, на це увагу. Це дуже важливо. Тож дякую, дякую, що можна бути почутими. До зв'язку.